Всім доброго вечора. Ну, в мене, як зазвичай, безлад. Це мій звичний стан майстерні. Отже, що сьогодні я хочу зробити? По-перше, почнемо не з цього. Почнемо з того, що трішечки в мене вже електродотримач підгорівший. Ну так, електроди спалюю до кінця. І от з однієї сторони, вроді би й добре, от ішов кабель в комплектації 5 метрів. Нібито його і вистачає, нібито і все й добре. Але іноді хочеться хоч на пару метрів довшенького. От, і ще одна ситуація мене не влаштовує, що він все-таки алюмінієвий. Ну, всі знають, що апаратами, як у мене, не надто дорогими. Всі кабеля йдуть, ну, покрашені в колір міді. Отже, зараз я знайшов, у мене на горищі валявся отакий от пучок, не знаю, шмат кабелю. Ну, це справжній мідний кабель. І ось з іншого зварювального апарату, не з мого. Теж ось є кабеля. Звідсіля я візьму електродотримач. Він в більш кращому стані. Ним майже не працювали. От. Зараз ми це все переробимо. Електродотримач. Оцей кабель ріжу навпіл. Тут метрів, мабуть, 10-12, не знаю, зараз буду міряти. Ну, я думаю, його, а може і більше, може і 15 метрів, хто зна. Зараз переміряю і розповім. Отже так, невеличке уточнення, тому що я заміряв, а тоді зрозумів, що я щось не те ляпнув. Кабель, який йшов спочатку зі зварювальним апаратом, не 5, а 3 метри. Тому що я переміряв і щось фігня вийшла. А це я розрізав на дві частини. Це в мене піде на масу. Я тут підзаізолюю нормально. Мокре, мокре. З приводу мокрого. Всі нормальні люди все роблять вдень. У мене, як бачите, зараз на дворі трішечки темно. Ще й дощ. Тому відміряв його на вулиці, по всім калюжам протягнув. Ну, то таке. Ось такий от гарний у мене кабель. Мені подобається. Я точних його параметрів не знаю, але для зварювального апарату, мені здається, саме те, що потрібно. Вийшло в мене приблизно два шматки по 7 метрів. Зараз буду його, так сказати, з'єднувати зі старими роз'ємами. От.
Ну, ви зрозуміли, все робиться як завжди. Ось я зняв його з роз'єму, витягнув. Ось такий він от у нас така біла мідь. Ну, це все нормально. В гільзі теж в такій, скажімо, мідній. От, і ось такий він крутиться туди-сюди, багато зачищено. Ну, мені це не подобається. Я ось його зачистив трішечки. Справжню мідь. Зараз, мабуть, пройдусь його паяльником, оловом залужу. Чи як воно, як вірно буде. І все буде добре, без всяких гільз, без нічого, воно зажметься цим болтиком і все буде чудово триматись. Ставлю на розігрів паяльник, поки інший дріт теж зачистю. Він повинен розігрітись. Добре, так от у мене це все вийшло на першому дроті. Зараз попробую другий зняти на відео, як я це все роблю. Звичайна кислота з Аврори для паяння. Я не знаю, правда, неправда, але я не жаліючи, проливаю кислотою це все діло. Я не знаю, наскільки це. Сподіваюся, з столом нічого не буде, він з нержавійки. Хіба що мінус в тому, що він грязний. Думаю, цього достатньо. Далі я давайте цей трішечки підкручу. Щоб він трішечки прийняв потрібну мені форму. Давайте ще трішки так. Затиснемо трішки олово. Ну і зараз прогріваю. Добре прогріваю, щоб навіть сюди під обмотку, чи як, під ізоляцію, щоб пройшло трішечки навіть. Нехай буде, я вважаю, що зайвим воно не буде там. Добре прогріти. Ось ще трішечки, що мені шкода чи що. Гарно підігрію. Якщо воно буде зажиматися міцно болтом. Ну і тепер швиденько, це воно в кислоті, нічого. Передам форму трішечки. Поки ще гарячий. Все, застиг.
Ой, гаряче трішечки. Ну, отак от. Далі отак воно. Стає все. Затискається і все буде добре. В такому безладі працювати. І зажимаємо. Ой, вибачаюсь, забув. Я такий товариш, що я все можу забути. Буде потім без ізоляції, фігня. Давайте я, мабуть, оце зажму тиски, щоб було зручно крутити. Зажимаю. І так. Камера трішки шатається, вибачайте. Не дуже зручно щось, без руки. Ну, тепер працюємо. Я думаю, цей контакт вже буде надійний. Щось репне, чи я буду жати далі. Я думаю, цього досить. Все, одна сторона кабеля готова. З іншим зараз так само будемо. Знаєте, така ситуація. Завжди робиш, хочеш зробити як краще, <laughs> іноді виходить, пережав трішечки. Хотів, щоб було надійно. Тепер потрібно таку ще штуку придбати десь. Якісь вони слабенькі. Що воно все? Все таке закордонне ненадійне. Так скажем, з букви Г. Погане. Продовження через декілька днів, як вийшло через декілька днів мого відео. Ну, отже, отак от воно вийшло. Я вирішив просто підпаяти. Тимчасово. Хоч би це не виявилося постійним. Сподіваюсь, сьогодні ввечері все-таки з'їжджу до магазину і придбаю цей конектор. От. А чому я зараз так зробив? Тому що терміново треба працювати з зварювальним апаратом. І поки, ну, до вечора сьогодні потрібно зробити роботу, тому що люди чекають. От, а ввечері вже після закінчення поїду, придбаю новий конектор і, відповідно, нову масу. Я розглядав варіанти магнітної маси. Ну, в магазині вже зроблю остаточний вибір. Добре, зараз під'єдную цей дріт і буду працювати.